Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас.
Сьогодні говоримо про топ-7 поширених помилок продавців на Etsy, які зазвичай негативно впливають на ваші продажі. Розуміючи ці всі причини, ви навчитесь з ними працювати і не допускати їх. Від цього ваш Etsy магазин буде тільки рости. До початку відео пропоную вам підписатись на мій канал, поставити лайк на це відео і перейти до нашого топу помилок продавців. Непопадання в рейтинг найкращих продавців на платформі або Star Seller. Star Seller – це програма від Etsy, яка винагороджує магазини, що постійно підтримують найвищий клієнтський сервіс.
Perfect.
Формується на основі швидких відповідей на повідомлення, швидкості доставки та відстеження відправлених замовлень, а також на середній оцінці у відгуках, що залишають ваші покупці. Etsy не приховує, що магазини зі Star Seller видаються набагато краще в пошуку.
Nice.
Адже платформа зацікавлена показувати частіше магазини, котрі найкраще працюють з клієнтами. Також у звітності, яку регулярно публікує Marketplace Etsy, зазначається, що до 80% користувачів платформи перед покупкою при пошуку товару використовують фільтр Star Seller. Основна мова магазину не англійська, а російська. На Etsy це називається мова за замовчуванням. Це мова, яку ви вказали першою під час реєстрації як продавця. Багато навіть не підозрюють про цей нюанс. При реєстрації свого особистого облікового запису на Etsy потрібно обов'язково вибрати тільки англійську мову. Якщо при реєстрації ви обрали російську, а пізніше ви писатимете всю інформацію в картці товару англійською, назву, описи, теги, Etsy все одно вважатиме ваші товари російськомовними і не видаватиме їх як потрібно в результатах пошуку за англомовними запитами. Якщо простими словами, при невірному виборі мови за замовчуванням для вашого Etsy магазину не виключені проблеми з індексацією ваших товарів у пошуку. Як перевірити мову магазину? Обираємо в налаштуваннях мови та переклади, натискаємо Старт. Якщо дефолтна мова англійська, видихаємо. Якщо ні, змінюємо мову на англійську. Детальніше зі списком всього, що потрібно зробити для перекладу, ви можете ознайомитись за лінком під цим відео. Наступна помилка – оновлювати лістинги, або ж, як називають по-простому, це Etsy продавці, робити Renew. Якщо нас дивляться продавці, котрі на Etsy дуже давно, продавали ще до 2018 року, ви можете пам'ятати часи, коли завдяки цій функції можна було з легкістю підняти свій магазин у видачі. Але зараз все зовсім по-іншому. Etsy, починаючи з 2018 року, стрімко змінюється, стає більш схожим до своїх старших братів, таких маркетплейсів як Amazon та eBay. Без оновлення фото чи Ефективних ключових запитів в назві товару, тегах чи описі, просто роблячи Renew товару, не вносячи до нього змін, лістинги не отримують поштовх у пошуку. Renew більше не працює як раніше. Ми в компанії Handmade-Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування аккаунтів Etsy. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть нам в Instagram. Їду.
Ти ж сидиш на місці, як ти їдеш?
Допускати товари, що продаються, в розпродані або ж sold out. Це значно погіршує видачу конкретного товару після його відновлення. Уважно слідкуйте за залишками своїх товарів та вчасно їх поновлюйте. Неграмотно оформлені товарні картки в магазині. Ваші потенційні покупці за статистикою приймають рішення швидко, і у вашого лістингу на це є всього 20 секунд. Додавайте всі 10 фото, інфографіки ставте на друге-третє місце. Інфографіки мають бути інформативними. Покажіть переваги та деталі товару. Понад 70% покупок на Etsy робиться через телефон, тому фото повинні відповідати параметрам Etsy, бути чіткими, а інфографіки без дрібних символів, які може бути складно прочитати. Недодавання товарів на знижку. Etsy не приховує, що знижка – це один із найпопулярніших фільтрів при пошуку товарів. Входить в топ-3 найпопулярніших фільтрів. Тому ставте знижки, навіть якщо вони фейкові. Це реально позитивно впливає на продажі. Використання ключових запитів іншими мовами. Використання замість англійської в тайтлі, тегах та описі інших мов, наприклад, німецької чи французької. Ми в компанії Handmade-Hub UA робили безліч тестів. Наприклад, адаптували магазин повністю під німецький ринок, описуючи все лише німецькою мовою. Ці всі тести не дали очікуваних результатів. І пояснення цьому просте: понад 80% покупок на Etsy здійснюються американцями. Моя рекомендація – додавайте все на англійський і включіть автопереклад на інші мови. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі під цим відео і ставте дзвіночок. Також підпишіться на мій Instagram. Посилання на нього є теж в описі до цього відео. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!